Та от знов Ктулху. Хто його пропустив перший раз, тому я показую його вам ще разочок. Отакий от центральний елемент. Красавий. Красивий такий. От тут от камінчики зверху. Тут от камінчики спереді є. І малюнок, звісно, це ручна робота, я нагадую, це я все робив сам вручну. Отак він збоку. Отак от зараз. Отак от он з іншого боку. Отак от он ззаду. Такий от симпатюльний. Так. Ой. Знизу. Знизу, не знизу, точніше, а внутрі. Це натуральна замша, як завжди. Ось такий от он у нас хлопчик. До нього ще йде отакий от замочок. Та от такий от прикольний ключик. А ще цього разу я вирішив зробити маленький презент клієнту та от зробив, роздрукував от такого от ктулху. Вирішив зробити такий презент тому, хто придбав цю скринічку. Тому кажіть, як вам такий презент, як вам скринька взагалі. Та й взагалі цікаво почути ваше слово. Далі буде.